Привіт усім, друзі! Так, наступний пацієнт у мене також 9.9 і також пробита прокладка ГБЦ. Двигун запускати не буду, не буду його насилувати, тому що з труби йде білий пар. І так все зрозуміло. Значить, машина простояла, мабуть, недільки дві в черзі. Тут у нас фу, пустота, повний голяк. Все пішло в мастило. Тут у нас карамелька должна бути. Ох, яка біда. Це вже не згущенка, це вже йогурт. В общем, причина зрозуміла. Розбираємо, розкорочуємо і ремонтуємо. До речі, десь рік тому назад на цьому двигуну я робив торцовку клапана без зняття ГБЦ, тому що там вже не було куди регулювати клапана. От так воно вже рік проїздило, все чудово, ну, пробило прокладку. Тому головка, скоріш всього, у нас попаде на капіталочку. Ну, побачимо. В общем, розбираємо. Так, процес розборки у мене пішов з поганої новини для власника. Гофру я зняв, а тут у нас повний піздець. Ох, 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 ох. Походу, поршньової тут нема, скоріш за все. Хоча двигун не троїв. Ну так от. Ладно, розбираємо. Попереднім прогнозом, скоріш всього, у нас антифриз попадає в перший циліндр. Бачу, поршень чистенький там. Свічки, значить, четверта мокра, бачите, масло, сальника, може, торба. Третя, друга і перша, бачите, геть суха і ржава. Я думаю, що в першому циліндрі. Хоча і ті також, он четвертий теж чистий. Вскриття покаже. Розборочка наша рухається, друзі. Так, ось у нас вакуумний підсилювач. Так, іде від нього патрубок, іде, іде, іде. А тут у нас що? А тут у нас привіт, подсос воздуха. Згорів. І що він біля колектора випускного? І, звісно, нахрен згорів. Отак. Розбираємо. Так, друзі, як там в Тіктокі розказують, на що я сюди поліз? Давайте при вас подивимось, що у нас тут. Ух, який йогурт у нас тут. Йо-майо. Тільки не зрозуміло, це у нас полуничний чи персиковий. Бляха-муха, тут мить треба буде. Красота. Так, ну що, дві пісні і ГБЦ знята. Що бачимо? Значить, так як я і казав, перший циліндр 100% антифриз. І бачимо, що в четвертий циліндр. Тут у нас емульсія, все зрозуміло. Значить, прокладка. Прокладка наша ГБЦ. Ось перший циліндр проблема, бачите. Ось четвертий циліндр проблема.
З цим понятно, по блоку. Ну, поршеньки, як у всіх, все стучить, все гримить. Прям печальненько так. Блок вичиститься, антифриз, скоріш всього, замінимо. Ви бачите, масло он плаває. ГБЦ наша. Стаканчики повипадали, хай воно стікає. ГБЦ наша поїдена. Ось болюче місце. Скоріш всього, тут уже, мабуть, хтось варив її. От, ось тут уже з'їло. Бачите, ось перший циліндр, де й пускало. Ну, все, діл нет. Бачите, клапана засажені вже насмерть. Бачите, просадка яка велика. Ну, я ж кажу, що я тут клапана вже торцював, тому тут сідло під заміну. Під заміну. Такі справи. Бляха-муха, яке воно все грязне. Це трендець просто. Ось бачите, це я вже торцював клапан. Без зняття ГБЦ. Ну, досить ще й рівно відторцовано, бачите, не криво. Рівненько. І все воно працювало. Ось теж я торцював. І цей торцював. Це без зняття ГБЦ я робив. Ну, не стидно. Якби хтось і другий поліз, то не стидно було б. Все, ГБЦ на дефектовку, розборку і ремонт. ГБЦ наша повністю розібрана, продефектована і йде у нас на капіталочку. Погодивши всі фінансові питання з власником, бодь, робимо, а що робити? Сідла наші, бачите, все, діл нет. Впуск, звісно, в кращому стані. Вона вже ремонтувалася, ця ГБЦ. Сідла не міняли, сідла тут ще рідні. Втулочки виробник СМ, я від них відмовився, дуже багато браку по них, і вони, якщо не оригінальні, вони, ну, не ходять. Не ходять. Ось тут клапан підклинює, бачите? Втулок нема, бачите? Втулки розбиті. В общем, сідло, втулки, клапана, поварка, повний фарш. Погнали займатися нашою ГБЦ. Зробимо з неї лялечку. Запустив роботу нашу ГБЦ, значить, випресував старі сідла, також направляючі втулки, і зробив першу хімічну мийку, хоч щоб в руки можна було її взяти. Ось так поки що вона у нас виглядає. Значить, посадочні місця не пошкоджені, все чудово, криві руки тут не лазили. Все бомба. Направляючі втулки підготовлені, сідла підібрані, сідла точені. Гріємо, запресовуємо. І на завершення цього робочого дня по нашій ГБЦ. Обжав розпредвал, ну, вже я її відмив, розпредвал крутиться від руки, все чудово, плотненько, навіть, я б сказав би, занадто плотно, ну, від руки крутиться, все чудово. Далі. Помив, чисто, все класно.
Замінив сідло вже і направляючі втулочки. Сіли як рідні. Дивіться, яка краса. І повідмічав місця, які потрібно варити. Коли я її вимив, вичистив, тут, звісно, печальна картина. Ну, все це можна зробити. Значить, ось одне місце. Ось, бачите, до прокладки пішло друге. Ось до прокладки пішло третє. Це ще під питанням. Ось це місце теж до прокладки четверте. Тут теж згнило, ось, бачите, п'яте, шосте. Тут взагалі печалька, сьоме. Ось до кольця пішло 8. 8 місць так точно, а там, як зачистимо щоткою, то, мабуть, і всі 10 місць буде. Тому по поварці тут клієнт попадає так на немало. Варимо, прирізаємо сідло, комплект нових клапанів і вперед, і будемо ставити. На сьогодні у нас все. От так виглядає процес поварочки. Фактично всі канали згнили. Так от. Так, ну нарешті ГБЦ наша пройшла вже всі хімічні, механічні, сварочні роботи і готова до зборки. Комплект нових клапанів, деталі відмиті. Значить, варилась ГБЦ 14 місць. Коли ми її геть вичистили, то це якесь страхіття. Ну, ось цей можна було варити, але тут він вже варився, це, в принципі, ні на що нам не впливає. Ось так вона виглядає після поварки, фрезеровки, сідло вже прирізані. Така ляпота у нас. Канали я доопрацював, щоб мали якийсь божеський вид. Все, збираємо. Клапана засухарені, технічна рідина налита, візуально нічого не тече, даємо тиск, бульбашок не повинно бути. Погнали. Супер, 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 супер. Усі клапана герметичні, 100%. Бомба буде. Все, переходимо до блоку тепер. Ну що ж, діло йде до зборки, значить. Блок двигуна я вичистив, бачив туди, де попадав антифриз, поршня вимило як нові. Що по нашому блоку? Бачимо, що ось у нас корозія, ну, ось кольцо у нас іде, і за кольцом сразу корозія. Якість антифриза тут, звісно, була печальна. Це ви вже не уберете ні наждачкою, ні кругом, це треба тільки фрезерувати. Тут соток 20 точно потрібно знімати. От, так само і тут у нас є, і десь ще було все, в принципі. Блок двигуна я вичистив, наскільки це можливо було. Далі, ну, цей Г-образний патрубочок замінив, тут плоскость вичистив, те вичистив, болти ГБЦ. Болти ГБЦ також вичистив, проміряв, Один болт не пройшов перевірку у мене, тому що грані вже, бачите, які. Цей болт у нас в мусорку. Беремо новенький болт. Ось такий. Всі інші в задовільному стані можна використовувати. Далі. ГБЦ наша також обезжирена, продута, зібрана, готова до встановлення. Тому зараз новеньку прокладочку. Так, ну що, друзі, день номер 2. Закінчуємо на ноті те, що двигун наш повністю зібраний і готовий, в принципі, до першого запуску. Залишилось мені залити мастило нове. На ніч я зараз відкрутив піддон, щоб стікав весь там той наш йогурт. Вкрутити свічки і залити антифриз. Все на своєму місці, лишніх запчастин не залишилось, все супер. Патрубки обновили, вакуумний шланг, цей шланг, деякі патрубки буковкою Г, Г-образний, короткий. Ремінь помпа залишаємо, зауважень немає, все чудово. Хочу вам показати, якщо комусь треба йогурт, 4 літри є. До речі, а це весь антифриз, що злився. Скільки тут? Ну, літрів 3 тут, не більше. Все інше згоріло і змішалось з маслом. Такі справи, все. Завтра новеньке мастило і будемо робити перший пуск. На сьогодні у нас вже 8:30 чи 9 уже. І так, друзі, ранок третього дня по ремонту нашої 9.9. Мастило залив, саме просте, Юко, виробник 10 В40, спеціально це у нас для промивки, тому що там у нас трендець, що робиться, минут 15 поробить і потім заново міняємо. Свічки вкрутив, масляну систему прокачав, модуль запалювання підключив. Буду при вас пробувати перший пуск. Антифриз не заливав поки що. Попробуємо запустити двигун. Так, чек масленка, акумулятор горить. Може з першого разу не запуститись, тому що довго масла поки прокачав масляну систему. Опа! От і все. Вот і все. Краса. Краса. Все, друзі. Прокачую, прогріваю, заливаю антифриз і потім покажу фінальний результат. Запустилось чудово, нічого не троїть, чути поршеньки наші. Все як у всіх. Так, ну ось і все, в принципі, друзі. Вентилятор включився в 102 градуса. Тут у нас все чудово.
Нічого не бурлить, все хорошо. Обраточка качає, все супер. Ще потрібно замінити оцю кришечку, тому що вона тече і засре нам мастило. Ось так працює наш двигун. Працює на бензині. ДМРВ, до речі, живе. Не вмерло. По часу це в мене зайняло 2,5 дня. Якось так. Все працює справно. Можна, в принципі, віддавати машину. Єдине, що буде ще одна заміна мастила. Це у нас як обкаточне, щоб вимилася та вся емульсія. Замінимо і можна віддавати. Всім добра, друзі. Підписуємось, ставимо лайки. Приїжджайте на ремонт, завжди раді. Ми працюємо далі.